Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Вітаю, діти! Сьогодні синички постукали до нас у вікно та запрошують пограти з ними разом. Приготуйте цифри та почнемо. Викладіть цифри від одного до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Порахуйте, скільки всього синичок? Вірно, п'ять. Скільки в однієї синички лапок? Дві. А скільки лапок у двох синичок? Чотири. Скільки в однієї синички дзьобиків? Один. А в трьох? Вірно, три. Тепер нам будуть потрібні геометричні фігури. Приготуйте їх. Синички літали біля дубочка та ялинки, а потім посідали. Викладіть стільки жовтих кружечків, скільки синичок сіло на дуб. А червоних кружечків стільки, скільки синичок на ялинці. Скільки вийшло жовтих кружечків? Чотири. А червоних? Один. Скільки всього? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Знов синички злетіли та далі полетіли. Біля ялинки сіли. Викладіть стільки жовтих квадратиків, скільки синичок ліворуч від ялинки. Та червоних квадратиків стільки, скільки синичок праворуч від ялинки. Скільки жовтих квадратиків? Два. А скільки червоних? Три. Скільки всього квадратиків? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять квадратиків. Ось синички знов літають, потім всі відпочивають. Посідали на гілки, ти їх швидко полічи. Викладіть стільки жовтих трикутників, скільки синичок на дубочку.
Та червоних трикутників стільки, скільки синичок на ялинці. Скільки жовтих трикутників? Три. А червоних? Два. Скільки всього трикутників? Всього п'ять трикутників. Полетіли синички далі. Скільки дерев ви бачите? Вірно, всього п'ять дерев. Скільки дубочків? Так, один. А скільки ялинок? Так, чотири. З яких двох чисел утворилося число п'ять? Правильно, один та чотири. А як ще можна отримати число п'ять? До чотирьох додати один, або до трьох додати два, або до двох додати три, та до одного додати чотири. Молодці! Час відпочити.
Пропоную пограти в гру «Яка фігура зайва?». Скільки зображено геометричних фігур? Чотири. Чим вони схожі? Чим відрізняються? Три фігури маленькі, а одна велика. Яка фігура зайва? Зайвий великий квадрат. Чому? Так, тому що інші фігури маленькі, а він великий. Яка фігура зайва на цьому малюнку? Вірно, маленький прямокутник. Чому? Так, всі фігури великі, а прямокутник маленький. А чи може інша фігура бути зайвою? Яка це фігура? Вірно, це круг. Чому? Круга немає кутів, а в інших фігур кути є. Яка тут фігура зайва? Великий квадрат або маленький круг. Чому? Квадрат зайвий за формою, тому що лише в нього є кути, а круг зайвий за розміром. Він маленький, а інші фігури великі. На нас чекає наступна гра. Гра називається «Ягідки калини». Роздивіться уважно малюнок та дайте відповідь, скільки ягідок треба домалювати на гілочці калини, щоб їх кількість відповідала числу на листочку. Цифра на листочку п'ять. Скільки треба домалювати ягідок, щоб їх стало п'ять? Так, одну. Як утворилося число п'ять? Вірно, до чотирьох додали один. Скільки треба домалювати ягідок тепер? Вірно, дві. Як отримали число п'ять? До трьох додали два. Скільки ягідок не вистачає на гілочці, щоб ягідок було п'ять?
Три. Як одержали число п'ять? До двох додали три. А цього разу скільки ягідок треба домалювати, щоб отримати число п'ять? Правильно, чотири. З яких двох чисел утворилося число п'ять? Вірно, один і чотири. Взимку пташкам важко знайти собі їжу. Давайте допоможемо синичці дістатися до годівнички. Намалюємо їй доріжку. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу. Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь. Буду я писати гарно, до роботи я берусь. Відступимо три клітини зверху, дві клітини зліва, поставимо крапку та почнемо малювати. Уважно слухайте інструкцію та виконуйте завдання разом зі мною. Проведіть одну клітинку ліворуч, дві вгору, одну праворуч, дві вниз. Знов одну клітинку праворуч, дві вгору, одну праворуч, дві вниз. Одну клітинку праворуч, дві клітинки вгору, одну клітинку праворуч, дві вниз. І знов одну праворуч, дві вгору, одну праворуч, дві вниз. Так повторюємо до кінця рядочка. Ось доріжка і готова. Синичка вам вдячна. Молодці, малята, гарно попрацювали. Чого ви сьогодні навчилися? Як можна одержати число п'ять? До чотирьох додати один, або до трьох додати два, або до двох три та до одного чотири.